Вітаю, мої любі семикласники на уроці математики. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати над додаванням і відніманням багатоцифрових чисел. Пропоную розпочати наш урок з хвилинки каліграфії. Запишіть, будь ласка, у своїх зошитах цифру 3. Тепер давайте подумаємо і пригадаємо, як називаються числа при відніманні. Хто пригадав, то це зменшуване, від'ємник та різниця. Ми це вже вчили і знаємо, що так називаються числа при відніманні. І я вам зараз пропоную разом зі мною розв'язати ось такі приклади. 763 відняти 282 у стовпчик. 3 відняти 2 буде 1. Дивимося, 6 відняти 8 не можна, нам потрібно позичити сотню. Крапочка означає, що ми звідти забрали одну сотню. 16 відняти 8 буде 8. Було 7 сотень, залишилося 6. 6 відняти 2 буде 4. Наступний приклад. 809 відняти 165. 9 відняти 5 пишемо 4. Дивимося, 0 відняти 6 неможливо, тому знову ж таки позичаємо сотню. 10 відняти 6 буде 4. Було 8 сотень, стало 7, відняти 1 буде 6. Наступний приклад. 900 відняти 387. А тут у нас 2 нулі. 0 відняти 7 не можна, тому позичаємо десяток. Але десятка в нас теж немає, позичаємо сотню. Сотню розкладаємо на 10 десятків. 9 десятків залишаємо, 1 беремо. 10 відняти 7 буде 3, 9 відняти 8 – 1. Було 9 сотень, залишилося 8, 8 відняти 5, 8 відняти 3 буде 5. Отже, письмове віднімання багатоцифрових чисел ми теж виконуємо за такою ж схемою або алгоритмом, як і віднімання будь-яких трицифрових чисел у стовпчик.